Дні переговори Але суть у тому, аби Україна адаптувала своє сільське господарство до стандартів ЄС. Так про завершення безмитної торгівлі з Україною висловився міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський. Торгівля з Україною повернеться до тих засад, що діяли до повномасштабного російського вторгнення. Чеслав Секерський заявив, що повернення до колишніх умов торгівлі не є несподіванкою для влади у Києві. Україна віджала тим од Україна. Знала про це давно. Ще у червні 24-го було ясно, що у 25-му цей безмитний принцип припинить діяти. Європейський ринок не буде так широко відкритий для України. Вона не дуже цим задоволена, але знала, що почнуться перемовини. Зараз зерно з України може проходити через Польщу лише транзитом. Міністр зазначив, що такі країни, як Італія, Іспанія, Португалія та Нідерланди, які імпортують зерно з України, зацікавлені у швидкому укладенні угоди з Україною. Ми та Дональда Трампа повернулися до чинності після того, як апеляційний суд тимчасово призупинив рішення суду нижчої інстанції, який визнав їх незаконними. У середу суд із міжнародної торгівлі США постановив, що Дональд Трамп зловживав своїми повноваженнями, запровадивши глобальні тарифи. Тож анулював їх. Адміністрація Трампа оскаржила це рішення у федеральному апеляційному суді. Уряд США різко критикував суди за оскарження тарифів Дональда Трампа. Деякі експерти, однак, зазначають, що правова основа рішення президента є сумнівною. Білий дім запевняє, що незалежно від юридичних суперечок торговельні переговори з країнами триватимуть. Безпека світових морських шляхів є головною темою зустрічей Радослава Сікорського у Шрі-Ланці. Як розповів речник Міністерства закордонних справ Павел Вронський, очільник дипломатії представляє європейський союз під час переговорів. Майбутню безпеку судноплавства має гарантувати ініціатива глобальна безпека портів, ініційована Францією та підтримана європейським союзом. Уні союз має намір посилити свою присутність, Ніс він до тихоокеанському регіоні. Це потрібно, аби забезпечити свої інтереси. Щоб ми розвивались до Європи, мають потрапляти товари. Якщо ми то до Європи мушу дочірати товари. Павел Вронський нагадав, що 40% вантажів до спільноти проходять саме через індотихоокеанський регіон. Радослав Сікорський зустрівся уже серед іншого із президентом країни, прем'єр-міністром. Та міністром закордонних справ це перший візит міністра закордонних справ Польщі до Шрі-Ланки з 1989 дев'ятсот Сербії експорт боєприпасів до України. Що, як зазначили окупанти, суперечить її заявленому нейтралітету, президент Сербії Олександр Вучич того ж дня запевнив, що влада припинить експорт зброї до країн, що постраждали від воєнних операцій. Коментуючи документ, Вучич заявив, що обговорював це питання із Путіним під час його візиту до Москви на початку травня. Сербія та Росія створили робочу групу для встановлення усіх Фактів у цій справі. На початку 23-го росіяни вже публікували інформацію, згідно з якою сербська компанія відправляла до України. Ракети через туреччину та словаччину як компанія, так і тодішній міністр оборони спростували ці повідомлення у червні 24-го газета Financial Times розповіла, що обсяг експорту боєприпасів із Сербії, які згодом надійшли в Україну через треті країни, склав близько 800 мільйонів євро. Із липня поляки платитимуть майже на 15% менше за газ. Головний редактор порталу енергетика 24 Якуб Вєх пояснює, що падіння цін спричинене стабілізацію енергетичного ринку у Європі. За його словами, це буде помітне зниження для користувачів. Це зниження буде фіксуватись від третього кварталу цього року. Цього точно не вдасться не помітити. Звісно, за умови збереження рівня споживання. Домогосподарства у Польщі відчують це полегшення. щось, що напевно приніс ульгу ульґегосподарством домовим. Управління з регулювання енергетики затвердило новий тариф на роздрібний продаж газу. Новий тариф діятиме протягом року із липня і до кінця червня 26-го. Управління захисту прав споживачів Польщі розпочало провадження проти онлайн торгової платформи темо звинувачення стосуються відсутності інформації про найнижчу ціну за 30 днів до акції або зазначення неправдивої ціни. Ірландська компанія Великотехнолоджі Лімітед» зі штаб-квартирою Дубліні відповідає за продажі, що здійснюють ТЕМО у Польщі. Керівник управління захисту прав споживачів Томаш Хрустний висунув їй звинуваченням за представлення акційних цін. Ціну спосіб, що суперечить закону. Аналіза строни інтернетовий і Аналіз інтернет-сторінки та мобільного додатку вказує, що клієнти не завжди можуть розуміти наскільки великою є акція. Ціна товару за 30 днів до зниження дозволяє верифікувати обсяг вигоди. А якщо вона неправдива, то споживач може зробити видатки, думаючи, що ціна приваблива. Закупу показані ціні. Якщо звинувачення підтвердяться, власникам платформи тему загрожує штраф у розмірі до 10% від річного обороту. Це Рвістему є однією з найбільших торгових платформ із китайським капіталом. Польща збільшує закупівлю російського зрідженого газу. Росія залишається значним постачальником зрідженого нафтового газу до Польщі, згідно із даними зібраними польською організацією зрідженого нафтового газу. Про це сьогодні йдеться у свіжому випуску видання пульс бізнесу. Газета повідомляє, що незважаючи на те, що ембарго на це паливо з Росії набуло чинності у грудні. Правила передбачають виняток. Дозволено імпорт фракцій зрідженого Нафтового газу, що використовується у нафтопереробній промисловості, за даними газети у Польщі, їх змішують із пропаном і продають на заправках. Через прогалу новим баргом у першому кварталі ми спостерігали стабільне зростання імпорту бутану із Росії. У січні це було 22 тисячі тонн, у лютому 31 тисяча а вже у березні 38 тисяч тонн, Розповів виданню генеральний директор організації Бартош Квятковський. У результаті частка Росії в імпорті скрапленого газу до Польщі склала понад 18 відсотків, а за минулий рік вона становила близько 43 відсотків. Якщо комусь довіряти у прогнозуванні виборів, то це букмекера, не соціолога. Як пише сьогодні, газета виборча, ті ризикують своїми грошима, а не лише репутацією. За даними букмекерів, шанси на перемогу зросли в останні дні лише в одного кандидата. Понад 600 тисяч злотих саме стільки витратила одна букмекерська компанія на рекламу у Фейсбук та Інстаграм за останні 30 днів. Попри те, що це передвиборча рекламна компанія. Вона не підтримує жодного із кандидатів. Фірма рекламує ставки на те, хто стане новим лідером країни. Інші букмекери також витрачають свої гроші, хоч суми набагато менші. Ключовим фактором, як пояснює газета, виборча є власні коефіцієнти букмекерів. Для них, зрештою, це не гра, бо на кону великі гроші їм довелося б заплатити значні суми, якби вони неправильно оцінили ризики. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, якого очікують сьогодні у Києві, заявив, що на його думку і Росія, і Україна хочуть припинення вогню. І тепер обидві сторони повинні висловити свої переговорні позиції. Як повідомляє турецьке агентство Анатолія, посадовець зазначив, що справа починає набувати більш оптимістичного оберту. Фідан цього тижня відвідав Росію, де зустрівся із Путіним та Лавровим. А посланець президент. Дента США із питань України Кіт Келок заявив в інтерв'ю ABC, що занепокоєння Росії щодо розширення НАТО на схід є виправданим. Сполучені Штати не хочуть бачити Україну в північно-атлантичному альянсі, зазначив генерал. Росія говорить не лише про Україну, а й про Грузію та Молдову. Сказав Келок та додав, що вимога Росії є виправданою. Ціни зростають дедалі повільнішими темпами згідно зі швидкою оцінкою інфляції, опублікованою головним управлінням статистики. Ціна на споживчі товари та послуги у травні зросла на 4,1% у річному обчисленні. Це означає зниження річної динаміки інфляції на 0,2% процентного пункту порівняно із квітнем. Економіст Себастьян Рой зазначив, що інфляція поступово вдається стримати та опанувати. Експерт додав, що темпи зростання цін іще більше будуть знижуватися в колейним місяцю. в червцю у червні. Ми ще маємо побачити схожу до травневої динаміку. А липень уже буде виразно відрізнятися, бо тут уже будемо рівняти із минулорічними цінами на енергію. Тому очікуємо чітке зниження інфляції до, до рівня 3%. Спадки інфляції поніжеї 3% рок до року. За попередніми оцінками, інфляцію у травні найбільше прискорили ціни на енергоносії, які зросли на понад 13%. Продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на 5,5%, а паливо для приватного транспорту подешевшило майже на 11,5%. Кандидати у президенти в Польщі обіцяють те, чого президент в принципі не спроможний зробити згідно із польськими законами, як зазначив доктор Очкош із Варшавської школи економіки у польській політичній системі роль президента чітко прописана. За його словами, президент не ухвалює рішення про вихід з угод ЄС, реформу охорони здоров'я чи зміни у податковому законодавстві. Експерт заявив в ефірі польського радіо, що невеликий обсяг влади при найбільшому. У прямому соціальному мандаті в країні можна вважати системною помилкою. По стороні деструкції президент може у сегменті деструктивному президент може дуже багато чого зробити а от в іншу сторону не дуже. Після стількох років це інакше як помилкою системи не назвеш. Нагадаю, свого часу ці президентські повноваження сильно підрізали, аби Валенса не мав забагато влади. Але як виявилось, не варто було цього робити, бо наші противники можуть нас перемогти. Не варто підганяти. Няти закон під себе на одну чи навіть кілька каденцій. На одну каденцію чи на останню каденцію? сьогодні. Останній день кампанії перед другим туром президентських виборів. Кандидати проводять свої останні зустрічі з виборцями. Виборча тиша діятиме із півночі до кінця голосування у неділю. Попередні висновки пожежників підтверджують, що нічні пожежі у Лєгниці стали наслідком зумисного підпалу. Невідомий зловмисник підпалив два автомобілі. А третій транспортний засіб був знищений, оскільки був припаркований поруч. Через малу відстань між місцями інциденту, це лише 350 метрів. Слідчі припускають, що підпалювач одна й та сама особа. Однак, заяв до суду буде більше через перешкоджання рятувальній операції. Розповіла комісар Ягода Екарт із поліцейської дільниці Лігниці під час роботи відповідальних служб група з 15 чоловіків агресивно поводилась, споживала алкоголь та кидала образливі слова в сторону правоохоронців. Вони не реагували на вказівки поліцейських. тож відповідно будуть подані висновки до суду. Поліціантів. вдвоби з тих осіб застану спожондоне вніски окарання до суду. Тільки цього місяця у Лігниці внаслідок пожеж було знищено 9 автомобілів. Підпали траплялися у різних частинах міста. Фестиваль Orange Warsaw 2025 розпочинає сезон музичних фестивалів у Польщі. Це один із найбільших заходів такого типу Україні, який проводять у Варшаві із 2008-го. Цього року згідно з традицією на фестивалі виступлять відомі артисти, які відкривають фестивальні списки по всьому світу. Розповів польському радіо журналіст порталу Концерти в Польщі» Міхал Кох. В тим року на Warsaw... цього року на фестивалі виступлять Роан та Чарлі Ексіес – Це артисти, які своїм вмінням збирати натовп та творити шоу на найвищому рівні. Зараз і це зокрема ставить Орендж фестивал в один рівень із найбільшими фестивалями у світі. Знаправді найбільшими імпрезами на світі. Отниками та збільшує свою технологічну перевагу над Україною, оцінює генерал-майор у відставці професор Богуслав Пацик. За словами гостя польського радіо 24, українцям буде важко витримати військову навалу найближчими тижнями, і досі немає російського меморандуму щодо умов припинення вогню. Єснаправда жале а помо заходу єдина, яка ситуація справді погана. А єдина допомога, яка сьогодні можлива з заходу, це швидке і результативне дотискання санкціями, такими, щоб Росія завила й запищала від болю. Такого немає. Ті санкції, які є чутливі, але Росія здатна їх витримувати не лише тижнями і місяцями. Росія витримає їх довше ніж до кінця року, якщо буде це потрібно. Це витримає дуже ніж до кінця року, деби наша така потреба. Кількість російських авіаударів зросла з сотень до тисяч на місяць, що значно послаблює обороноздатність України. За словами генерала, Росія розширює свої територіальні прагнення про що свідчать посилені військові операції в північно-східних регіонах України, включно з Сумською та Харківською областями. Генерал Пацик попередив, що наступними російськими цілями можуть бути також південні області Миколаївська та Одеська. Майже 29 мільйонів громадян мають право обирати президента Польщі, повідомив голова національної виборчої комісії Сильвестр Марціняк. Цієї неділі відбудеться другий тур виборів, на якому поляки голосуватимуть за кандидата від громадянської коаліції Рафала Часковського, або кандидата від партії Право і Справедливість Кароля Навроцького. Сильвестр Марціняк також повідомив, що понад 50 тисяч людей голосуватимуть поза межами виборчої дільниці. Желі ході о liczbę wyborców, Коли йдеться про кількість виборців, то вона становить 28 вісім мільйонів 848 тисяч сімсот особи. Кількість виборців, які голосують поштою 12 тисяч сімдесят осіб. Кількість осіб, які голосують через довірену особу 42 дві тисячі вісімдесят осіб. Якщо йдеться про кількість виданих посвідок про право голосування 571 тисяча осіб. 571 999 осіб. Крім того, порівняно з першим туром, кількість членів окружних виборчих комісій збільшилася та наразі становить 266 782 особи. Виборча тиша діятиме з півночі сьогоднішнього 30 на 31 травня до закінчення голосування в неділю 1 червня ввечері. В Альпійській долині Швейцарії, де льодовик обвалився на село, триває підготовка до подальшої евакуації. Річка, яка завалена камінням та мулом, уже переповнює природну дамбу. Експерти зі стихійних лих кажуть, що існує ризик затоплення. За ситуацією стежив Адам Гурчевський. Одчинок Ділянка річки Понца від засипаного в середу Блатена до її гирлаврону має довжину 20 кілометрів. Міста Гампель і Стег розташовані в гирлі, перебувають у стані готовності до можливої раптової евакуації. Однак загроза в Блатені вже не така значна, як два дні тому. Це село обезлюдніло. Евакуацію було проведено за кілька днів до того, як його завалило трьома мільйонами кубічних метрів валунів, льоду та землі. Саме ці уламки зруйнували більш. Шість будинків також завалили невелику раніше річку. Товощі служби і швейцарська армія. Адам радіо. Геологи й експерти зі стихійних лих стежать за новоутвореним озером. Місцеві служби та швейцарська армія перебувають у стані готовності. Інші регіони заявляють про свою підтримку кантону Вале. Пропозиції підтримки також надходять із-за кордону. Конфідан, якого очікують